Так. Рибки. Рибки плавають. Нагодуємо рибок. Тут стільки відростків, що все б можна ще тут насадити дерев 20. Так. То я що робив? Брав звідти відростки, ставив воду, воно пускало коріння, а потім висаджував в таких горшках. Це треба горшки пополивати. Деякі пішли, але засохли. Ну, от, а деякі такі нормально продовжують собі рости. Так що є у нас дерева, пополиваю, деякі відійдуть. Ось так от я ставлю типу в воду, і воно там пускає коріння і росте. І ось у нас я поставив прямо туди. Нижні трошки скинула оці. От. Ну, а сама павловнія росте. Ця вже настільки виросла, що нема куди йому. <laughs> Це тут два дерева. <laughs> Ця бідняга вже так скрутилася, що їй нема просто куди рости. Настільки скрутилася. Та і ця вже виросла, та й впала. Ці дві, звісно, треба кудись. Але шкода, що від цього дерева немає нового ростка. Бо я так не плутаючи, що від того дерева там насажу, це отой росток, а від цього нічого більше не виросло. Так. О, а тут, це, здається, одна павловня з двох відер. Вона дуже така плодиться і плодиться. Так що, о, у нас знову виросла та, що там дерево якесь таке вже знову <laughs> в стелю вперлось, відріжу її. Да, цю треба дійсно пересадити. Вона їй вже нема куди з такими лопухами. Та й ця також.